Вітаю на телеканалі Лтава. Час кременчуцьких новин. Сьогодні у нашому випуску дізнаєтесь про таке. У дитячих садках Кременчука відкриваються додаткові групи. У Дніпрі знайшли медузу. Та про освіту міста з актуального інтерв'ю з виконуючим обов'язки міського голови Віктором Калашником не пропустіть у випуску. Школи та дитсадки Кременчука готові до початку нового навчального року. Про це заявив начальник міського управління освіти Геннадій Москалик. У той же час виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник поставив завдання розширити дошкільну мережу, щоб збільшити кількість місць у дитсадках для бажаючих. Тож з першого вересня ще п'ять груп буде відкрито додатково у дошкільних закладах номер сорок один, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять та шістдесят сім.
На своїх учнів вже чекають шкільні парти в навчальних закладах Кременчука. Цього року за них сядуть дев'ятнадцять тисяч чотириста сорок юних кременчужан. У порівнянні з минулим роком цьогоріч кількість школярів збільшилась на п'ятсот сорок учнів. Окрім того, першого вересня до кременчуцьких загальноосвітніх закладів підуть дев'яносто евакуйованих дітей із східних регіонів України. Усі ремонтні роботи, які були заплановані у школах, виконані майже на сто відсотків. Про це заявив начальник міського управління освіти Геннадій Москалик.
В цілому це всі заклади, але є, звичайно, окремі штрихи, які за рішенням комісії необхідно буде усунути. Вони будуть усунені до першого вересня, і першого вересня всі учні зможуть сісти за парти в чисті, прибрані, відремонтовані навчальні приміщення.
У зв'язку з тим, що у Кременчуці дошкільні заклади переповнені малечею, рішення про збільшення кількості місць прийняв виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник. Таким чином, цієї осені у дитсадках відкривається ще п'ять нових груп. Дві групи на Молодіжному, одна у нагірній частині міста та ще дві у мікрорайоні Лашки у дитсадку шістдесят сім. Умови для прийому дітей тут забезпечені. Відремонтовані спальні, ігрові кімнати, роздягальні.
Всі групи поповнюються необхідними меблями. Також на цій групі, як ви бачите, повністю змінено інтер'єр. Придбано нові столи, нові ігрові куточки, проводиться заміна стільчиків і всього обладнання, яке необхідно в дошкільному закладі.
Всі садочки готові, зараз триває комісія по прийомці саме дошкільних навчальних закладів. Цього року планується більше дев'яти тисяч дітей, які будуть виховуватися в дошкільних навчальних закладах.
Щоб охопити якомога більше дітей дошкільної освіти, навіть у сьомій школі відкрили дві групи. Одну минулого року, друга цьогоріч прийматиме дошкільнят.
В ноябре прошлого года открыли э, разновозрастную де- группу детей. А с этого э, года, с первого сентября, мы рады приветствовать двадцать детей второй младшей группы.
Тут також виконали капітальний ремонт. Поставили нові дитячі унітази, завезли меблі, іграшки та посуд.
Такая посуда замечательная у нас, чашечки. Все с любовью, все новенькое, все. В принципе, я думаю, что и родители, и дети, ну, должны быть довольны.
Як зустрінуть дітей першого вересня школи і дитсадки, дізнайтеся з Кременчуцьких новин.
А зараз ефір Кременчуцьких новин продовжує рубрика «Мерія звітує». Шановний гість нашої студії, виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник. Доброго дня, Вікторе Васильовичу.
Доброго дня.
Зовсім скоро закінчиться літо, а разом із ним і шкільні канікули. першого вересня розпочнеться новий навчальний рік, якого так очікують батьки, діти і педагогічні працівники. Щойно ми передивилися сюжет, у якому розповідається про підготовку дитячих садочків та шкіл до нового навчального сезону. Скажіть, будь ласка, Віктор Васильович, поява нових дошкільних груп, чи змінить вона ситуацію на краще із чергою у дитячих садочках?
Дійсно, у нас в минулі роки були проблеми з, з містами в дитячих садочках, тому ми кожного року працювали над вирішенням цього питання і відкривали додаткові групи. Цього року ми теж поступили таким чином, де були вільна, вільні місця в дитячих садочках, в школах, ми відкрили додатково ще п'ять груп. У нас буде відкрито додатково двісті місць, а зараз на черзі записано сто п'ятдесят діточок. Тому після першого вересня у нас ще залишиться вільними десь близько п'ятдесяти місць. І ця проблема буде вирішена.
Скажіть, будь ласка, як бути тим, хто живе на околицях міста?
Дійсно, є такі регіони, де е, поруч з домівкою нема можливості у нас забезпечити місцями, але батьки можуть вибирати якесь, якесь місце, яке знаходиться не так далеко, зручно туди добиратися, таке інше. Я думаю, що глобально проблем в місті Кременчуці, впевнений, цього року не буде.
Із року в рік існує таке проблематичне трошечки питання із підручниками. Скажіть, будь ласка, як цього року, чи буде вистачати?
Так, ця проблема е, теж вирішується. Хочу сказати всім батькам, що цього року учні шостих класів е, отримають нові підручники. Учні інших класів теж отримають підручники, як це було раніше, але вони були ті, які вже були в використанні, на жаль.
Вікторе Васильовичу, днями до редакції Кременчуцьких новин надійшов лист від міської філії Малої академії наук із таким проблемним питанням.
Там цікавляться про те, чи будете ви й надалі підтримувати талановиту молодь та їх викладачів, так, в принципі, як ви це й робили в минулому.
Влада в Кременчуці завжди приділяла дуже велику увагу обдарованим дітям. Для цього в місті створені всі умови, дуже добре цим займаються вчителі, Мала академія наук, якою керує Олена Сьомик, і дуже добре налагоджені зв'язки з нашим національним університетом імені Остроградського, а також з іншими вузами, які знаходяться в нашому обласному центрі Полтаві, Харкові, Києві і так далі. І я дуже вдячний всім, і учням, і батькам, і вчителям, і науковим співробітникам. Завдяки тому, що, що є така взаємодія, місто Кременчук за останні роки посідає перше місце в Полтавській області. І у нас дуже багато дітей, які займають призові місця на олімпіадах, конкурсах в Полтаві і на українських змаганнях теж. І, звичайно, що всі вони потім вступають до вищих навчальних закладів, провідних українських, найбільше це до міста Києва, до Харкова. Ми в Кременчуці їх чекаємо, щоб ми разом потім відбудовували наше місто Кременчук, щоб воно ставало все креативнішим, красивішим.
Сьогодні зранку до нашої редакції надійшов дзвінок від кременчужанки, яку дуже турбує питання, чи зможуть діти початкової школи відвідувати групу продовженого дня у двадцять п'ятому колегіумі.
Звичайно, така можливість буде. Учні початкових класів зможуть відвідувати переважно в усіх школах, там, де вони навчаються, групу подовженого дня.
Ну, вона поділилася інформацією, що у двадцять п'ятому колегіумі недостатня кількість груп подовженого дня і навіть відбуваються такі от проблемні питання, що батькам іноді доводиться звільнятися з роботи, щоб посидіти з дітьми.
Так, мені відомо, що в двадцять п'ятому колегіумі така проблема була, але в цьому році ми її вирішили, ми створили там додаткову групу, тому хочу запевнити всіх батьків, що не буде такої проблеми в двадцять п'ятому колегіумі в тому числі.
А який настрій у педагогічних працівників, які будуть працювати із нашими дітьми в садочках, школах та позашкільних закладах? Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи готові вже вони приступити до своєї роботи?
Ну, я впевнений, що вчителі вийдуть, стануть до роботи з гарним настроєм, тому що вони гарно відпочили, вони отримали відпускні, вчасно отримують заробітну плату. На жаль, ми останні місяці вимушені звертатися до Міністерства фінансів і отримувати позики для вчасної виплати заробітної плати бюджетникам, в тому числі і вчителям. Але ми будемо продовжувати все робити, щоб заробітна плата отримувалась вчасно. Нещодавно ми отримали лист міністра фінансів України, де він окремим розпорядженням створив більш сприятливі умови для, для отримання позики в місті Кременчуці. Там і збільшується сума, і збільшується термін використання цієї позики. Тому всі можуть бути впевнені, що і в слідуючі місяці ми будемо вчасно виплачувати заробітні плати. Школи підготовлені до початку навчального року, тому настрій і в учнів, і вчителів повинен бути гарним.
Ну, тоді побажаємо нашим дітям, їхнім батькам та вчителям гарного настрою, вдалого навчального року, успіхів та нових досягнень цього року.
Напередодні першого вересня я бажаю всім гарного настрою і бажаю успіхів, нових успіхів в навчанні, вчителям терпіння. Я думаю, що все буде нормально і освітяни в Кременчуці, як, як завжди, будуть на дуже високому рівні, а учні будуть отримувати високі знання і ставати достойними громадянами нашої держави.
Віктор Васильович, ви сьогодні до нас завітали у вишиванці. Скажіть, будь ласка, чи маєте намір цієї неділі ви прийняти участь у параді вишиванок?
Я обов'язково прийму участь сам, і всі мої друзі, колеги, знайомі теж мають намір це зробити. Хочу е, запропонувати всім кременчужанам, хто бажає прийти в вишиванках, підтримувати цю акцію, тому що е, той дух патріотизму, який панує зараз кожного дня, він в цей особливий день, як ніколи, повинен бути теж підтриманий. Я впевнений, що буде вільна демократична країна, і ми будемо разом з Європою, разом з усім цивілізованим світом розбудовувати свою незалежну, самостійну державу. Всіх зі святами. Дякую.
У державі триває друга хвиля мобілізації. В зоні АТО від самого початку військових дій служать кременчужани. І знову захищати Україну від тероризму призивають місцевих хлопців. Наша сьогоднішня розповідь про заводчан, а конкретно про працівників вагонобудівного заводу, які йдуть воювати і вже воюють на гарячому сході. Наступна історія про кременчужанина Олександра Мельника, який сьогодні поїхав у зону АТО. Поїхав укомплектований всім необхідним, але цього б могло й не бути, якби не підтримка робітничої спільноти та небайдужих кременчужан.
Під час першої хвилі мобілізації воювати на схід пішло дев'ятнадцять вагонобудівників. Нині призиваються ще вісім. Галузева профспілка і заводчани посильно допомагають своїм колегам.
Ми допомагаємо, чим можемо, допомагаємо. Зараз ми збираємо листи, направимо цим хлопцям. Ми дуже просимо їх, щоб вони трималися, щоб вони держалися, що ми молимося кожного дня за цих дітей, бо це кожна мати молиться.
Серед призовників другої хвилі працівник інструментального заводу Олександр Мельник.
Он позвонил на участок своему профгруппоргу. Так и так говорит, что э, вот будут отправлять в зону АТО. Сказали так, что И оружия нет. Вот, говорит, может, кого убьют, возьмешь автомат. Вот так вот сказали, вы представляете? Вот, и просит, говорит, надо ж бронь, может, бронежилет, может быть, каким-то образом хоть как-то ж себя защитить.
Ну, це, це ж ні в які рамки записано.
Діяти потрібно було оперативно, тож свій власний бронежилет, в якому возив гуманітарну допомогу в зону АТО, віддав Юрій Шаповалов.
Ч П, яке не можна передати, сльози матерей, які плачуть і просять. Оснастіть наших дітей бронежилетами, оснастіть касками, откажіть автоматами. Людина йде, яка не бачила страхолюддя, яка не бачила крові, яка не бачила, що таке слово війна, де гибнуть діти, де лежать трупи. Я звертаюсь до вас, як ви такого високопосадовця, який може все-таки там, у Верховній Раді. Ми зібрали вісімдесят тисяч, помогли, як можуть, але ж далі йтиме друга, третя, четверта. Що робити? Що робити? Ну скажіть, будь ласка, до кого можна звернутися? До Всевишнього.
Всевышний нам в помощь, но все-таки мы должны все сделать для того, чтобы она прекратилась, эта война. Каждую неделю буквально с Кременчуга отправляется машина и с водой, и с продуктами. И это все как бы именно кременчужане. То есть мы там пытаемся организовать, что-то самостоятельно помогаем. Но основная масса — это вот и ваше предприятие, исполком, роддом, больницы, все, кто можно, все абсолютно собираются, все, кто могут, и передают туда в зону АТО.
Спасибо, спасибо.
Спасибі.
Все, добре, добре.
Ой, дай вам Бог здоровья.
Передавайте, хай, хай їх Бог хранить.
В цей час зателефонував і сам солдат Мельник.
Держу его в руках, Сашек, тебе бронежилет.
Бачите, як діти.
Благодарит, спасибо.
Дай Бог, пусть, пусть.
Дать трубку? Да.
Дай, дай, дай трубочку.
Даю трубку Шаповалу.
Ой, спасибі вам велике.
День добрый.
Александр.
Саш, ну самое важное, возвращайся живым и здоровым и береги себя. Все, бронежилет, бронежилет передали, так что важно, чтобы не попадайся, не надо, чтобы он и помогал. Лучше, главное, береги себя.
Стан відбійників на автошляхах – питання для водіїв актуальне завжди. Це захисне покриття встановлюють переважно на шляхопроводах та на аварійних ділянках доріг. На останній апаратній нараді виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник дав доручення голові Автозаводського району Валентину Шафоросту привести в належний стан відбійники на Полтавському проспекті. Сьогодні там побувала і наша знімальна група.
За великим рахунком, перейматися станом відбійників на Полтавському проспекті мала б районна рада. Останній раз вона це робила три роки тому. З того часу відбійники успішно ржавіли. Сьогодні їх стан просто катастрофічний.
Два шляхопровода знаходяться на, на балансі дорожньо-експлуатаційної дільниці Кременчуцького району. Я особисто зв'язувався з керівництвом. На жаль, у них коштів немає для виконання цих робіт. Тому виконання цієї роботи Автозаводська районна рада взяла на себе. Ми винайшли фарбу. Спасибо великого Данилик Миколі Івановичу, керівнику, директору Кредмаша.
який нам фарбу надав. Зараз ми проводимо підготовчі роботи під фарбування і з понеділка будемо проводити фарбування.
Сьогодні тут працює бригада з семи чоловік, яких на виконання громадських робіт направив центр зайнятості. Працюють вони в таких жилетах зі спеціальним логотипом автозаводської райради, зроблених на замовлення за власний бюджетний кошт райвиконкому.
Люди, які направляються на громадські роботи, вони на мінімальні заробітні платні. Керівництво дорожньо-експлуатаційної дільниці Кременчуцького району пообіцяли, що якоби на фарбування нададуть своїх людей.
Валентин Шафуро сподівається, що впораються в десятиденний термін. Я ж, дивлячись на цю ручну працю, пригадала сучасне огородження з оцинкованим покриттям на автошляхах європейського типу.
Вчора у Кременчуцьких новинах ми розповідали про роботи з озеленення і впорядкування клумб у нашому місті. В сюжеті піднімалася проблема крадіжок саджанців з міських квітників. Сьогодні ж на нашу електронну пошту наші постійні глядачі надіслали відео, як молодь цінує в лапках працю квіткарів і взагалі поважає зовнішній вигляд Кременчука. Далі без коментарів. Ось такий кадр дня, який ми не змогли не показати широкому загалу. Починаємо з себе любити своє місто і поважати працю інших. Звістка про те, що медузи є у Дніпрі, розповсюджується містом. Наша редакція вирішила і собі дізнатися якомога більше про сенсаційну новину. Тож до вашої уваги сюжет про кременчуцьких медуз.
Тиждень тому кременчуцькі газети писали про незвичайних мешканців Дніпра, а саме медуз. Зацікавлені ми вирішили перевірити цей факт і пішли містом у пошуках очевидців.
Бачив медуз у Дніпрі?
Так.
Сам ловив їх?
Ні.
Ну, медузи? Не. Я ще в этом году і ноги не мочив.
А бачив коли-небудь медуз у Дніпрі маленьких чи великих?
Так, бачив.
В этом году нет, но давно когда-то видел еще.
Отже, медузи є. Та чи дійсно вони медузи?
Нет, это не медуза, это гребневик. Это, в общем-то, пресноводные морские, медузообразные, скажем так, да, двуслойные животные.
А далі цікавіше. Як запевнили нас спеціалісти, це далеко не нові мешканці Дніпра.
Ці медузи якби постійно зустрічаються як в Кременчуцькому, так і в Дніпродзержинському водосховищі. В червні, в липні вони не спостерігаються. Кожен рік вони зустрічаються.
Ці істоти невеликі за розмірами, прозорі. І помічаємо ми цих, так би мовити, медуз тільки тоді, коли їх велика кількість у воді.
Они периодически с определенными биоритмами массово размножаются.
Дізнавшись, що маленькі прозорі жителі Дніпра вже давно не гості, ми з полегшенням зітхнули. Але виявилося, що це далеко не всі сюрпризи природи. Вчора по обіді нам зателефонував наш глядач і запропонував зафільмувати велику медузу.
В общем, шел по берегу, смотрю, Плавает, ну, это вообще в шоке полном, то есть <laughs> в Кременчуге в пресной воде плавают медузы.
Як ви бачите на відео, це не маленька і не прозора істота. Звідки ж у Дніпрі справжні медузи, спеціалісти пояснити затруднюються. Розповідають лише, звідки вони взятися не могли.
Те, що кажуть, що медузу могли скинути з баластними водами до водосховища, це неможливо через те, що плотність соляної води, та, що в морі, і та, що у водосховищах прісної, суттєво відрізняється. Тобто ті морські організми, які весь час перебували в морській воді, вони не зможуть жити в прісній воді.
А ви вже бачили справжню живу кременчуцьку медузу?
До параду вишиванок все готово. Сьогодні народний депутат України Юрій Шаповалов особисто зустрівся із організаторами заходу, аби обговорити його підготовку. Декілька секретів свята мають ще більше надихнути кременчужан долучитися до незабутньої події.
Цьогорічний День Незалежності залишиться в історії Кременчука, переконані його організатори. Адже на кременчужан чекає ряд масових заходів, які донині в Кременчуці не проводились. Найголовніша подія свята – парад вишиванок.
Такое уникальное мероприятие, которое действительно всей Украине покажет, что мы есть э, патриоты. Мы патриоты нашей единой Украины.
Масштаби запланованого заходу просто вражають. Окрім параду, кременчужани також побачать патріотичний авто- та велопробіг, грандіозний флешмоб та виступи творчих колективів та учасників ка ве ка і багато іншого. Ті, хто бажає взяти участь у масових заходах, ще мають час на підготовку. До того ж, двадцять четвертого серпня у вишиванку одягнуть навіть літню сцену Придніпровського парку. На нараді присутні обрали дизайн лаштунків, зупинилися на варіанті із символічними кольорами нашого міста.
Україна, Кременчук, Кременчук – серце України, дуже цікаво.
Ну что, тогда принимается?
Да.
Все за.
Тож ласкаво просимо на свято, відсвяткуємо ж День Незалежності усім Кременчуком.
І про погоду. Завтра на територію Кременчука синоптики Полтавського гідрометеоцентру обіцяють дещо хмарну погоду. Місцями можливий короткочасний дощ та гроза. Температура повітря вночі становитиме чотирнадцять-шістнадцять градусів, вдень до двадцяти семи із позначкою плюс. Не забувайте телефонувати до нашої редакції із хвилюючими для вас питаннями. І ви неодмінно почуєте відповіді вже наступного четверга о двадцять першій тридцять від виконуючого обов'язки міського голови Віктора Калашника на телеканалі «Лтава». А ми прощаємося з вами. Якщо ви ще не придбали святкової вишиванки, не гайте часу. Парад вишиванок у Кременчуці зовсім не за горами.